Військово-патріотична молодь Борисполя показала себе. На стадіоні «Колос» та в дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся перший етап гри «Сокіл Джура». Навіть погодним умовам не вдалося зіпсувати настрій юним патріотам. Захід організували працівники управління культури, молоді та спорту, управління освіти і науки та міського центру туризму. Першим побажав успішної гри хлопцям та дівчатам міський голова Анатолій Федорчук.
Я зичу вам всім гарного здоров'я, оптимізму. І сьогодні, як ніколи, Україна потребує справжніх патріотів, якими ви є. Слава Україні!
«Сокіл Джура» – це щорічна гра, але цьогоріч вона була особливою, адже почесними гостями та суддями були воїни АТО, які повернулися з передової.
Вітаю вас всіх. Е, Хочу від нас всіх хлопець е, побажати вам спортивної наснаги. Ось. Е, Хай переможе, е, не буде переможця як такого, е, хай переможе кожен е, сам е, своє внутрішнє якісь страхи і якісь побоювання. Ось. Не потрібно нікого боятись. Якщо ви всі будете один з одного як одна команда, то ми переможемо як і нашого ворога, якщо ми будемо всі разом, так і кожен переможе якісь свої страхи або ще щось.
У патріотичній грі взяло участь вісім команд від загальноосвітніх закладів міста. Школярі змагалися в чотирьох автентичних військово-козацьких етапах. Особливо хоробрі та майстерні учасники навіть використовували справжні шаблі у своїх виступах. Окрім козацької історії, юні учасники опановували також сучасну військову майстерність. Вітали команди з перемогою та гарною участю також керівник управління освіти і науки Тетяна Чорнойван та заступник міського голови Людмила Пасенко.
І я переконана, що ви сьогодні винесли найважливіший урок, що ви сьогодні маєте з кого брати приклад, на кого рівнятися. Це наші хлопці, це ті Молоді юнаки, які пішли з честю виконувати свій військовий обов'язок, захищаючи східні кордони, східні території нашої України. Так що слава нашим хлопцям-захисникам і вам, нащадкам козацького року, також слава!
Капітан рою характерники загальноосвітньої школи номер три розповів, що дуже задоволений своєю командою, в складі якої, між іншим, дівчат більше, ніж хлопців.
Ну що, команда у нас всі красавчики. Завдячуємо перемогі своїй, ну, тому, хто нас тренував. Це Григорій Васильович, е, фізрук в нашій школі. Ми йому дуже вдячні. Дякую.
Владислав Оксамит познайомив нас поближче зі своїми талановитими побратимами.
У нас є два, скажімо так, розума, Надя і Катя. Ми їх брали спеціально, щоб відлічитися на історії. Но вони теж молодці. Научились все швидко. Я думав, з ними буде трохи більше проблем. Але все стало дуже добре. Ну і ось наш козак, який ходив по склу, нічого не боявся. Так що теж молодець. Ну і ось у нас є ще один характерник, другий козак, який ходив крізь стіни і сламав її.
Наступний тур всеукраїнської гри «Сокіл Джура» відбудеться двадцять третього квітня на озері Комсомольське, де і визначать переможців. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал Бориспіль.